Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поділитися інформацією, яку в свою чергу надала Національна комісія, яка здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Хочу нагадати, що саме дана комісія двадцять дев'ятого червня дві тисячі двадцять третього року прийняла рішення, відповідно до якого мало відбутися здорожчання тарифів на холодну воду та водопостачання та водовідведення. Але станом на третє липня дві тисячі двадцять третього року Національна комісія, яка здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, відмінила, скасувала дане рішення від двадцять дев'ятого червня дві тисячі двадцять третього року. Хочу нагадати, за даним рішенням здорожчання тарифів мало відбуватися у два етапи та приблизно е, послуги тридцяти чотирьох водоканалів, починаючи вже з першого липня дві тисячі двадцять третього року, мали зрости в середньому на тридцять-тридцять два відсотка. На даний момент Національна комісія, яка здійснює державне регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг, буде розпочинати консультації з Кабінетом міністрів України та будуть шукати додаткові рішення і додаткові фінансові ресурси, які допоможуть покрити витрати водоканалів, відповідно, без здорожчання для населення тарифів. Як це буде надалі працювати, ми з вами обов'язково будемо слідкувати. Я безпосередньо з вами поділюся. Хочу нагадати, що проти рішення здорожчання тарифів виступив як прем'єр-міністр нашої країни, так і, відповідно, президент, тому дане рішення було скасоване і, відповідно, воно буде переглянуте. Будемо з вами слідкувати за інформацією, яку в свою чергу буде надавати Національна комісія, яка здійснює державне регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг. І, відповідно, будемо слідкувати за роботою уряду, яка буде прийнята, скажімо, в постанова, що далі буде відбуватися з тарифами саме на холодну воду, водовідведення та водопостачання. Ви просто мені почали це питання задавати, адже зовсім недавно мною було розміщене відео, де я розповідаю про те, що за інформацією, відповідно, яку надавала на то, на станом на двадцять дев'яте червня Національна комісія, яка здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, про те, що мало відбутися здорожчання тарифів на холодну воду, централізоване водопостачання та водовідведення. Тож будемо надалі з вами слідкувати за даною інформацією, вже будемо чекати, що буде нас з вами, які зміни нас будуть з вами очікувати, чи з першого серпня, чи з першого вересня, чи все ж таки тарифи на воду, на холодну залишаться в тому самому розмірі, який ми зараз сплачуємо. Якби дане підвищення відбулося, то в середньому обіцяли, що зросте вартість, да, там, тариф і вартість у квитанції на сплату комунальних послуг приблизно для однієї родини на шістдесят гривень. Тож слідкуємо разом з вами надалі. Як тільки буде з'являтися нова інформація, обов'язково з вами поділюсь. Дякую, що підписуєтесь на мій канал, підписуйтесь надалі, слідкуйте разом зі мною за актуальними змінами в законодавстві, актуальними змінами в нашій країні. І обов'язково бережіть себе та свої родини.